У сервісному центрі є одна закономірність: найчастіше приїжджають не ті, в кого щось зламалось, а ті, хто трошки допоміг ноутбуку померти швидше. От, наприклад, історія з минулого тижня. Чоловік приніс ігровий ноутбук за майже 70 тисяч гривень. Каже, та він просто гріється. Думаю, відкручу, гляну. Крутив, подивився і загубив два гвинта, відірвав шлейф та зламав фіксатор. Другий випадок: хлопець із ноутбуком за 120 плюс вирішив продути пилососом, бо так у тіктоці робили. Результат: вигнута крильчатка кулера і мікротріщина на тепловій трубці. Сам казав: "Я вже знаю, що роблю дурницю", але було пізно. А є ще інша категорія клієнтів. Вони нічого не крутять і не експериментують. Просто привозять ноутбук раз на рік і живуть собі спокійно. У них навіть пилу всередині менше, ніж у деяких нових ноутбуках на розпаковці. Тому профілактика — це не про дешевше чи дорожче, це про те, щоб потім ми не збирали ноутбук буквально по деталях з пакету. Повне розбирання, чистка, заміна термоінтерфейсів, термопрокладок, відновлення захисного бар'єру. Усе входить у вартість. Плюс бонусом зовнішнє очищення.